Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Добрий день, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні середа, 27 вересня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. Графік виїздів мобільної сервісної служби. В Україні стартувала загальнонаціональна кампанія для психологічної підтримки дітей в укриттях. Авіація, артилерія і міномети. Росіяни обстрілюють Чернігівщину. Синоптики розповіли про погоду у жовтні. А також сьогодні в ефірі «Народний календар» та рубрика «Мезинський національний природний парк інформує». Новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. 27 вересня, середа, Вишеньки з 10 до 15. 28 вересня, четвер, Оболоння з 10 до 15. 29 вересня, п'ятниця, Синявка, Єгорівка з 10 до 15. Графік виїздів мобільної сервісної служби. 27 вересня – Короп, 28 вересня – Рижки, 29 вересня – Риботин. Нагадаємо, мобільна сервісна служба діє при територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг Коропської селищної ради. Послуги надаються громадянам наступних категорій: особи із інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, громадяни похилого віку, члени сімей загиблих. До складу мультидисциплінарної команди входять такі фахівці: фахівець із соціальної роботи, перукар, швачка, взуттьовик, робітники з комплексного обслуговування і ремонту будинків. Можливі виїзди по місцю проживання клієнта для маломобільних осіб за попереднім записом у старостатах. Особи, що не є клієнтами територіального центру, обслуговуються за повну плату. Проєкт створення мобільної служби з обслуговування вдома одиноких непрацездатних громадян та паліативного догляду та натуральної допомоги реалізувала громадська організація Ліга соціальних працівників України спільно з Коропською селищною радою за сприяння програми розвитку Організації Об'єднаних Націй із відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки уряду Канади.
В Україні стартувала загальнонаціональна кампанія для психологічної підтримки дітей в укриттях. Щоб дітям під час повітряних тривог було спокійніше, Міністерство освіти і науки України та фонд «Східна Європа» запустили кампанію Brave Kids Ukraine. Її мета – створити максимально комфортні психологічні умови для перебування дітей в укриттях. У межах кампанії відомі люди, лідери думок, музиканти, актори та блогери з України, а також із-за кордону записують короткі відеоролики. Відео містять слова підтримки, побажання, вправи, ігри та цікаві завдання. Усе легко повторити, перебуваючи у сховищі. Адже під час повітряної тривоги дітям може бути тривожно, стресово і навіть страшно. А ці ролики допоможуть не нервувати в укриттях. Ідея кампанії належить фонду «Східна Європа». Вона з'явилася, коли організація у вересні минулого року у співпраці із Міністерством освіти і науки, Державною службою надзвичайних ситуацій та Міністерством внутрішніх справ почала облаштовувати укриття в навчальних закладах. Спілкуючись із дітьми та освітянами, експерти проєкту зрозуміли, наскільки важливим є не тільки побутовий, але й психологічний комфорт школярів у таких приміщеннях. Ще торік ми усвідомили, що проблема подолання стресу під час повітряної тривоги стоїть дуже гостро. Тому ми з психологинею Світланою Ройз розробили для вчителів безкоштовний онлайн-курс, присвячений психологічній безпеці. А зараз із початком нового навчального року вирішили запровадити цю нову ініціативу, бо розуміємо і знаємо, наскільки це важливо, наголосив Віктор Лях, президент фонду «Східна Європа». Одним із перших, хто підтримав кампанію Brave Kids Ukraine, став міністр освіти і науки України Оксен Лісовий. У відеозверненні до дітей він наголосив, що боятися – це нормально і для дорослого, і для дитини. Навіть супергерої часом сумують і почуваються невпевнено. Та крутий не той, хто не боїться, а той, хто боїться, але діє, розповів у відео дітям міністр. Один із фокусів роботи команди Міністерства освіти і науки України – це створення безпечних умов для дітей та освітян. 1,5 мільярди гривень уряд виділив на облаштування укриттів у школах. Водночас для нас важливо не лише забезпечити школярів сховищами, а й створити комфортні умови для перебування в них. Я пишаюся українськими дітьми, поколінням сміливих та надзвичайно стійких людей. Тож цю кампанію ми запустили для кожної української дитини, від дошкільнят до підлітків, адже хочемо, щоб попри все вони почувалися в укритті впевнено і спокійно, зазначив Оксен Лісовий. Цьогоріч до школи пішли діти, які торік навчалися онлайн. Є ті, котрі нещодавно повернулися до України та не мають досвіду перебування в укритті. Тому необхідно подбати про їхній супровід та стабілізацію стану, каже супервізорка нового проєкту, дитяча і сімейна психологиня Світлана Ройз. І наголошує, що психологічна складова так само важлива, як і перебування у безпечному місці.
Складно спрогнозувати, якою буде реакція конкретної дитини на стрес, але стан дитини залежить і від тих дорослих, які поруч. Тому важливо мати багато різних інструментів, щоб скерувати активність дитини, дати конкретні практики і допомогти зменшити тривогу, повернути відчуття стійкості. І саме цей проєкт дає відчуття підтримки від авторитетних для дітей різного віку людей. Вони пропонують без повчання прості, іноді смішні практики у формі, яку легко сприйняти, і дають змогу відчути себе стійкими, де б ми не були, зазначила Світлана Ройс. Впоратися зі стресом та віднайти внутрішні сили дітям вже допомагають переможці Євробачення 2022 Калуш Оркестра, переможниця Євробачення 2016 Джамала, волонтер Сергій Притула, а також відомі британці, актор Стівен Фрай і дитяча письменниця і телеведуча BBC Нікола Девіс. Перелік лідерів думок, які підтримали Brave Kids Ukraine, постійно збільшується. Вони пропонують дітям не лише слова підтримки, а й цікаві завдання, вправи, ігри та челенджі. Ознайомитися із активностями кампанії можна на кількох платформах: на офіційному сайті кампанії, на Facebook, Instagram, YouTube, а також у мережі TikTok. Синоптики розповіли про погоду у жовтні. В Україні температура у жовтні 2023 року буде вищою за норму. Проте це не означає погодну аномалію. Мається на увазі середньомісячна температура. Похолодання поширюватиметься країною поступово. Про це повідомили синоптики Укргідрометцентру. Так, середня місячна температура у жовтні прогнозується в межах 7-13 градусів із позначкою плюс. Це на градус-1,5 градуса вище за норму. Місячна кількість опадів становитиме 31,67 мм. Загалом осінні місяці будуть теплими та відзначатимуться меншою кількістю опадів. Це були новини. Народний календар. 27 вересня в церковному календарі День пам'яті мученика Калістрата і дружини його. Який сьогодні день в Україні і світі? 27 вересня в Україні святкують День вихователя, Всесвітній день туризму та День туризму в Україні, а також Всесвітній день без м'яса. Це був народний календар. Мезинський національний природний парк інформує. Сьогодні у рубриці «Мезинський національний природний парк інформує» Едуард Пилипенко, фахівець відділу еколого-освітньої роботи та рекреації, розповість нам цікаву інформацію.
Доброго дня всім! Сьогоднішню нашу зустріч я хочу присвятити проблемі, неабияк актуальній зараз для жителів населених пунктів нашого Подесення. Це інвазійні рослини. Почнемо з того, що нині в нашій країні дуже складна демографічна ситуація, особливо в сільській місцевості. І це пов'язано, на жаль, не лише з війною. Як би ми того не хотіли, але села на Чернігівщині вимирають, не виняток і наші Понорницька та Коропська громади. У кожному населеному пункті величезна кількість нежилих хат з заросшими дворищами та вулицями. Багато рослин, що заполонили наші села, ще не так давно можна було побачити на картинці чи з екрана телевізора. Вони ніколи не росли тут, а значить кимось завезені. Такі рослини становлять значну загрозу для цілих екосистем і призводять до загибелі аборигенних, або ж місцевих видів. Найстрашніше те, що багато з них несуть безпосередню загрозу здоров'ю людини. А поговоримо безпосередньо про найбільш поширених інвазійних представників нашої місцевості. Борщівник Сосновського, Гераклова трава чи помста Сталіна. Ця дворічна рослина сімейства зонтичних росте на луках, узліссях, вздовж доріг. На сьогодні дуже швидко поширюється нашими селами. Її прозорий водяний сік багатий на фотоактивні сполуки, що під дією ультрафіолетового випромінювання надають йому токсичних властивостей. Навіть одноразове торкання до борщівника призводить до опіків першого-третього ступеня. Ці опіки, особливо в перші дні, дуже схожі на термічні, розвиваються поступово під впливом сонячного ультрафіолету. Місця уражень дуже важко гояться, тому лікування триває 5-10 днів, а то й до 3 тижнів. Для боротьби з цією отруйною рослиною найефективніші три способи. Перед цвітінням обробка гербіцидами 2 рази, повторно через 10-15 днів. Викопування рослини ранньою весною нижче кореневої шийки та знищення рослини єдиним його природним шкідником – це борщівникова міль. При цьому не слід забувати про засоби особистого захисту. Якщо ж борщівник найнебезпечніший на початку літа, то інший представник інвазійних видів несе загрозу з кінця літа і аж до середини осені. Це представник сімейства айстрових амброзія полинолиста, яка, не дивлячись на своє прозаїчне значення, ароматна їжа богів, згубно впливає як на рослинний світ, так і на людину. Амброзію можна сміливо назвати бур'яном, який виснажує, висушує землю і, швидко поширюючись, витісняє всі види, що знаходяться поруч, а ґрунт робить непридатним для обробітку. Дуже небезпечна ця рослина в період цвітіння для людини.
Бо її крихітний пилок є одним з найбільш агресивних алергенів, який здатний викликати астму навіть у здорової людини. Якщо абсолютно здорова людина буде змушена протягом кількох тижнів дихати повітрям, в якому міститься пилок амброзії, вона майже напевно перетвориться на алергіка. Та найстрашніше те, що така алергія майже невиліковна. Найкращий спосіб боротьби з амброзією – механічне знищення, тобто знищення бур'яну з коренем. Але для боротьби на великих площах доцільно застосовувати хімічний метод та метод витіснення іншими рослинами, такими як, наприклад, газонна трава чи багаторічні злакові і бобові трави. Цього літа працівниками відділу науково-освітньої роботи та рекреації Мезинського національного природного парку була відкрита літня екологічна школа для покошицьких школярів, на заняттях якої діти дізналися багато корисної інформації про представників інвазійних видів рослин, поширених в нашій місцевості. А найголовніше, як себе захистити та боротися з цими небезпечними представниками матінки природи. Тож будьте уважні та обережні з цими рослинами і ви, та пам'ятайте народну мудрість. Береженого і Бог береже.
Це був Едуард Пилипенко, фахівець відділу еколого-освітньої роботи та рекреації Мезинського національного природного парку. Це була рубрика «Мезинський національний природний парк інформує». З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.